Друге послання апостола Павла до Тимотея. Утікай від пристрастей юнацьких, шукай справедливости, віри, любові, мира разом з тими, що прикликають Господа чистим серцем. А від дурних та безглуздих питань ухиляйся, сам бо знаєш, що вони породжують сварки. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, а до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, лагідно картаючим тих, що спротивляються. Може, Бог дасть їм колись покаяння, щоб вони спізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який схопив їх у полон, виконувати його волю. Друге послання апостола Павла до Тимотея.
Основу сьогоднішнього апостольського послання становить саме оця думка, оця постанова і опис того, яким повинен бути справжній послідовник Христа. Назагал, друге послання до Тимотея – це є свого роду така збірочка практичних рекомендацій, вказівок щодо душпастерського служіння для Тимотея. Можемо сказати, що це є свого роду такий заповіт апостола Павла, який пише із в'язниці оці поради. В сьогоднішньому уривку апостол Павло закликає Тимотея та інших послідовників вчення Христа до того, що вони повинні бути лагідні, смиренні серцем, повинні бути не сварливими, не встрягати в непотрібні суперечки, які би їх розбивали, руйнували, але не будували. Дійсно, правдивий християнин, той, котрий хоче навернути, той, який хоче переконати іншу людину у правдивості своєї позиції чи своєї думки, повинен це робити поступово. Повинен це робити впевнено, із переконанням. Ми можемо заставити іншу людину підкоритися власній волі. І вона це виконає те, що ми просимо. Однак Далі результату не буде. Якщо ж ми зможемо переконати свого опонента в тому, що те, що ми говоримо, є дійсно правдиве, що воно є істинне, то така людина оце наше вчення понесе далі, буде його свідчити і поширювати. Ось ці практичні вказівки, вони є цінні для кожної сучасної людини. Як часто нам бракує отої витримки, отої смиренності, оцієї покори у міжлюдських відносинах. Настільки інколи ми сильно вимагаємо від інших людей виконувати нашу волю. Насправді так не повинно бути. Ті відносини повинні будуватися на взаєморозумінні, на отій взаємній любові і повазі один до другого.